Панове, добрий день, канал «Легіст», чудовий, неперевершений Геннадій Олексійович.
Доброго дня, Андрій Валерійович.
Та ви справді сьогодні шикарно виглядаєте, Геннадій Олексійович. Ну, в принципі, як і завжди. У нас сьогодні, напевно, коротка передача. Ми будемо оглядати дві публікації видних осіб. Одна із них, із цих осіб, це Юрій Бутусов, інша особа – це неперевершений, мега неперевершений Віталій Шабунін. Обоє писали приблизно про одно і те саме, з точки зору просто різних поглядів. Шабунін писав про ризики для антикорупційної інфраструктури, а Бутусов писав про необхідність відмови від вертикального управління державними процесами в період війни і концентрації повноважень. І, в принципі, те, що їх об'єднує, воно так чи інакше знаходиться в вертикалі, яка називається Офіс Президента. В Шабуніна трошки більше протиріч в цьому сенсі. А в Бутусова, ну, логіка вибудована доволі непогано, і він все-таки, на відміну від Шабуніна, який опирається, скажімо, на авторитет і значення всього міжнародного, Бутусов допускає, що українці теж щось можуть. Да, тому, Геннадій Олексійович, давайте почнемо з Шабуніна, з ним простіше. Ну, вірніше, випадок складний з точки зору медичної практики, <laughs> але в цілому простіше.
Ну, пан Шабунін, він просто прекрасний. Він дійсно, ти записував коротке відео по гарячим слідам, коли в тебе була відповідна емоція.
Та серце вискакувало просто.
І ти був правий абсолютно, бо без емоцій, власне, сприймати такі тексти неможливо. Ну, якби цікава дуже публікація, вона стосується чого? Вона стосується, знову-таки, діяльності державного апарату під час війни і, відповідно, освоєння коштів держави, які на сьогоднішній день в більшій своїй частині є коштами міжнародних організацій і іноземних держав. І, відповідно, пан Віталій Шабунін, мабуть, тричі прямо стверджує про те, що, по суті, це кошти західних платників податків. І декларованою метою його публікації є, власне, упередження певних негативних тенденцій, які, на його думку, існують на сьогодні, які можуть, власне, перешкодити нам в подальшому отримувати кошти, зокрема, на відбудову.
Давай.
Цікаво, що двічі він робить обмовку щодо того, що сьогодні, по суті, президент Зеленський якимись діями своїми стримує ненажерливих різних можновладців і державних чиновників від того, щоб здійснювати, відповідно, розкрадання коштів бюджету, які, як ми сказали вище, складаються наполовину з коштів, відповідно, іноземних платників податків.
Да, теза написана, але вона абсолютно не вписується в контекст статті, насправді. І в роботу його колег, теж розслідувачів, і, ну, у нас є окремі відео.
Тут протиріч насправді багато, але знову-таки ми, враховуючи складні ситуації, враховуючи взагалі суспільну важливість от тез, які озвучені, ми будемо дещо схильно, скажімо так, і не сильно, скажімо, критикувати за це. Але ну, теза, от сам собі задає автор питання, чи крадуть, мається на увазі зараз. Так, крадуть. Це видно на прикладі окремих закупівель. Чи це вертикально побудована схема, організована вищим політичним керівництвом? Ні, не схоже. Тобто, по суті, мова йде про що? Про те, що сьогодні вище політичне керівництво неймовірними зусиллями стримує це, але пан Шабунін вбачає певні ознаки підготовки до освоєння коштів, які, ймовірно, виділять Україні під час, після, вірніше, завершення війни, на розбудову, на все інше. От окремі ознаки він вбачає. При цьому він стверджує, що моніторити сьогодні, власне, діяльність чиновників і закупівлі досить складно. Складно чому? Тому що закриті реєстри, не подаються декларації або подаються в закритий реєстр. Щодо народних депутатів він каже, що не подаються взагалі. Чомусь каже, оце я не зрозумів, чесно, що мільйон судових рішень, відповідно, вилучено з реєстру відкритого, реєстр Court.gov.ua, відповідно, єдиний державний реєстр судових рішень. Ряд рішень не публікується. От, чесно, якби я, як трошки практикуючий юрист, також, власне, жодного разу поки.
Ну, дивись, я зразу як варіант мотивації, да, до такої тези, і ти, я думаю, з цим погодишся, да, що в справах, допустимо, про державну зраду. Ну, тобто, якщо ми говоримо про кримінальне судочинство, про вироки, ну, допустимо, які стосуються воєнних злочинців Російської Федерації, тексту може насправді не бути.
Але це не про корупцію.
Але це не про корупцію.
Не про корупцію.
Але на загальному масиві він же ж не говорить про те, що судові рішення в господарських, адміністративних справах, там, він не називає категорію справ. Да? А коли ти не називаєш категорію справ, то, відповідно, ти оперуєш просто загальною... Скільки там?
Мільйон.
Мільйон?
Мільйон.
Мільйон.
Ні, ну да, враховуючи, що за даними ОГП Офісу Генерального прокурора на сьогодні вже зареєстровано понад 100 тисяч проваджень кримінальних щодо воєнних злочинів і злочинів, які вчинили російські військовослужбовці і не тільки. Власне, ну, мільйон судових рішень, типу по 10 на провадження, ну, може бути, може бути.
Слухай, кримінальні провадження, які розслідує Служба безпеки України, фактично всі проміжні рішення, які стосуються, там, ну, окей, там, отримання дозволів, вони і так не публікуються, да, ну, обрання запобіжного заходу, там, вони можуть, опираючись на положення про національну безпеку, да, ну, тобто посилаючись на це, просити суд, відповідне, ну, рішення не...
Ну, коротше, як завжди маніпулюю. Тому що в нас була вже ситуація з паном Шабуніним, особиста навіть дискусія щодо того, що от, вкрав палку ковбаси, на 5 років сів, і ай-яй-яй, а депутат не задекларував, і не сів.
Угу.
Ну, тільки там, типу, була, правда, там п'ята судимість за півроку у людини, і палка ковбаси там, насправді, виявилося не палка ковбаси, а шампунем якимось, ну, але таке. Власне, як нам сказав один наш колега, пан Шабунін щирий, розумний, але не юрист. Ну, тут, якби, Простимо це. <clears throat> Ось, тому що потрібно тримати оцей градус. Градус зради. Да? От, тому що в чому я підвожу до основного питання, основного ядра цієї публікації, в чому головне занепокоєння, власне, пана Шабуніна?
Ну, вся публіка. Да-да-да. Що лишиться без роботи? <laughs>
Ані президент, ані суспільство не можуть гарантувати, що топ-чиновники не побудують під час війни нового схематозу. Не можуть гарантувати. Виникає питання, типу, а де і коли якесь суспільство могло гарантувати повністю, що ніхто не вчинить правопорушення, корупційне, там, проти особи, проти власності, це не має значення, але замах такий, якби на щось, що не має прецедентів в історії всього людства протягом всього часу його існування.
Дати гарантію.
Окей. І, власне, коли ми говоримо про те, як же ж будуть щодо гарантій, щодо запобіжників, яким чином все-таки можна спробувати це гарантувати, він каже наступне, що потрібно, щоб держава не мала можливості через жодний свій інститут розпоряджатися коштами, які будуть надходити як міжнародна допомога. Вона, пан Шабунін каже про те, що може визначати, які об'єкти слід будувати. Тут також, до речі, може бути проблема, тому що, можливо, якщо розгорнути цю логіку далі, вийде так, що краще, щоб будували і визначали ті, хто будує, іноземці, і будувати, можливо, краще за кордоном, щоб тут, не дай Бог, відповідно, не трапилось якихось корупційних ризиків. Це, мабуть, наступний крок в цій логіці. Пан Шабунін поки його не робить, але він читається.
Ось ключове – це ж благо українців. Якщо об'єкти відбудови будуть побудовані за кордоном, але працюватимуть на них українці, це ж на благо українців.
Безумовно. Ну і власне, в цій же парадигмі, так би мовити, не побоюсь цього слова, він, не знаю, з чого взялася інформація, можливо, він краще знає, що потенційно існує, відповідно, можливість атакувати новопризначеного прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури пана Клименка, який має, він перелічує ряд досягнень щодо там переслідування Коломойського, щодо, відповідно, схеми «Роттердам Плюс», 15 підозр, там ще там п'яток справ наводиться. Звертаю увагу на те, що лише рішенням генерального прокурора на підставі відповідно подання відповідної комісії його можна позбавити посади, і тому вся ця робота піде на смарку. Тому, власне, пропонує також в чинне законодавство зміни певні. Прямо він це не актуалізує, але, по суті, щоб прибрати імовірне можливий вплив Генерального прокурора України на прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто логіка продовжується, щоб, власне, влада не зробила поганих речей, треба у влади забрати владу. І в цьому сенсі він є послідовним. Забрати кошти, забрати владу. І, власне, якщо в тебе немає влади, повноважень, немає фонду, яким ти розпоряджаєшся, ти, в принципі, дійсно не можеш вчинити корупційне правопорушення. В тебе ні предмету немає, власне, ні можливості вчинити те, що передбачено об'єктивною стороною злочинів, які, власне, виписані в нас в Кримінальному кодексі.
Тому, власне, і ну і все. Ну, це...
Давай я трохи. По тому, що мені сподобалось. Значить, теза про пана Клименка, вона з'явилася як наслідок нашарування от оцієї нагнітаючої загрози, концентруючої загрози. От коли, ну, стаття побудована наступним чином. Чи є вертикаль по тому, щоб розкрадати кошти? Ні, такої вертикалі немає, але крадуть. Більше того, що сприяє тому, що крадуть? Вилучені судові рішення. Ми не бачимо. Що сприяє тому, що крадуть? Немає декларації, немає чого там, системи Прозоро, немає, скажімо, відкритих даних статистики і так далі, і так далі, і так далі. Це все для окремих слуг банку, там є якась навіть темна сторона банкової, по-моєму, якось так він умовно її називає. <laughs> При тому, що вертикалі немає, але темна сторона у банкової є. Окей, приймається. На що вони можуть? Вони ж розуміють, що це початок кінця для них, бо тут це ж підготовка до того, щоб розкрадати кошти. Значить, на що вони будуть посягати? На священне. Священне – це Клименко. По Клименку з моменту його призначення я не чув взагалі ніяких питань, ну, типу, якогось критичного характеру від будь-кого, в тому числі нас з тобою. Ну, якщо не брати, але наші відео про окремі кримінальні провадження – це не питання пана Клименка, це питання взагалі конкретного процесу в конкретному кримінальному провадженні, яке відношення до адміністративної посади, якої є голова Національного антикорупційного бюро, не мають від слова взагалі ніякого. Да? Того не кожне обговорення якогось провадження, яке розслідує Національне антикорупційне бюро, є формою політичного впливу на його керівника, тим паче, якщо він там взагалі не згадується.
Ну, ми з тобою навіть пана Клименка двічі за минулий місяць бачили особисто.
Да.
І нормально, впевнено, скромно, достойно.
Цілком. Ну, дивись, він на нас не кидався, ми з ним гідно абсолютно спілкувалися, і пана Углаву ми бачили, і теж не було ніякого негативу взаємного. Тобто, ну, це нормальні ділові відносини. Але от їх примітивізація до того рівня, який дозволяє собі пан Шабунін, да, от вона зводиться до того. Треба прибрати політичні підстави для звільнення. А давай почнемо просто з роз'яснення того, що таке політичні підстави. Тобто, якщо комісія буде давати рекомендацію Генеральному прокурору про необхідність звільнення, то, напевно, це буде не політична підстава. Як можна? Можна апелювати до тези політичної підстави, якщо в тебе немає навіть попереднього предмета, певного правопорушення, про яке можна гіпотетично навіть говорити. В тебе є удавана віртуальна загроза, яку ти вигадуєш на ходу публікації для того, щоб внести зміни, ну, ініціювати внесення змін до закону, зробити це предметом своєї боротьби на хрен знає скільки часу, 3 місяці, півроку, ну, тобто, ми ж за незалежність НАБУ.
Окей. І далі він пише про те, що існувало в нашій реальності, в принципі, до останнього часу. І у випадку його відсторонення пана Клименка виконуватиме обов'язки Костін або його заступник. І тут, о диво, він чогось іде знову ж таки в протиріччя з собою і згадує якусь вертикаль. Якого цього заступника чи Костіна, якого проштовхував Татаров? Чекай, ти абзацом вище говориш про те, що ну, начебто в владних кабінетах на Банковій найвищого рівня все окей. А далі абзацом нижче говориш про те, що от оце все окей, де всі люди готуються щось розкрадати, закінчиться все рівно на банк. Як ти вийшов в цьому циклі, типу, ну, знову ж таки, на то ж, ти протирічиш сам собі. Тому не кожному, ну, не всім це очевидно, особливо так, як потім «Дзеркало тижня» ці новини, типу, вибивало. Шабунін сказав, що не помічає вертикально інтегрованої корупції. Типу, ну come on, ну ви ж самі читаєте просто ваші тексти, як ви це пропускаєте? Ну прибирайте протиріччя. Ну, типу, ну не всі ж ідіоти, пробачте, не читають. Ну окей, ідемо, дивись, Геннадій Олексійович, ну мене ж просто дуже воно все турбує. Глибоко, глибоко турбує. Значить, йде теза про те, що будь-який скандал про використання коштів приведе до того, що їх нам не дадуть. Окей, так може влада правильно поступає, що ховає реєстри, закупівлі і всяку іншу фігню? Ні, вони потрібні для контролю. Окей, давайте відмотуємо назад. А як ви здійснюєте форми контролю, ви активісти? Шляхом оприлюднення певного і вашої підозри в якості журналістського розслідування чи матеріалу розслідування, формуючи міжнародний скандал, чи доводячи його до відома там, посольств і так далі. Тобто ви хочете, щоб влада оті всі обмеження, які існують заради...
І потім, перепрошую, НАБУ має доступ до всіх реєстрів.
Да, це, дивись, немає активісти, а НАБУ, НАЗК вони доступи мають.
Має.
Тобто профільні органи, ті, які якраз забезпечують виконання владних повноважень в частині контролю і переслідування за вчинення правопорушень, вони доступ мають, ніхто в них нічого не забирав. Забрали в умовного пула людей, які, я не скажу паразитували, але займалися певною діяльністю, пов'язаною із медійними розслідуваннями, формуючи ті скандали, які можуть призвести до того, що Україні не дадуть грошей. Знову ж таки, зайшов на цикл протиріччя, по-моєму, в самій статті. Теж вона невелика, вона примітивна, вона написана настільки лінійно, що, ну, окей, так, отставить, я понял.
Так, от я як ведучий буду тебе перебивати. Ми хоч не Нацрада, якби не підкорюємося, поки, принаймні, закон про медіа ще...
Давай, перебивай. Це поки нас не закрили.
Да. Але, ну, дивись, давай, от, щоб перейти далі, ну, тому що емоція зрозуміла, да.
Дивись, ще одне, є ще одне, і до Бутусова зразу переходимо. В кінці пише: я не вірю про те, що будь-які цифрові рішення можуть призвести до мінімізації корупції. Братва, дивіться, у вас є така херня, яка називається Прозоро. Ви її продавали суспільству, ну, років 3 чи 4, як цифрову фігню, яка прибирає можливість впливу чиновників на процес закупівель. А тепер Через декілька років кажете, та хрен то правда. Будівельний картель юзав цю систему Прозоро в повний ріст і розбазарював державні кошти. Немає протиріччя між цінністю вашої діяльності, яка була результатом, який ви продавали, і визнанням того, що цей результат – це, типа, не зовсім ефективний результат. І переходимо до Бутусова.
Ну, тут можна також... Нам треба будувати хоч якусь довіру. Коли активісти, активні члени громадянського суспільства, що мають значний авторитет в певних колах, по суті, побіжно стверджують, що не довіряють самі антикорупційній вертикалі, яка має доступ до реєстрів. Це вже too much. Думаю, що треба от наступний рік прожити от в плані занепокоєності щодо пана Клименка під таким девізом «Ситник зміг і Клименко зможе». Або «Yes, he can». І відповідно, хоч від чогось твердого відштовхнутися, тому що постійні ці страждання, вони, відповідно, заперечують взагалі нашу спроможність, не те, щоб навіть інституційну, але на рівні просто конкретних особистостей, і доброго нічого з цього не вийде. Пан Бутусов, він якраз, пан Бутусов, критикуючи також систему державного управління, тому що я коли побачив, якби, от він описує, ставить питання, 4 проблеми, які послаблюють Україну і особисто Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського.
Бутусов.
4 проблеми: організація, відповідальність, планування і, відповідно, кадри. 4 проблеми. Ну, якби, що від держави залишається і від системи управління, якщо прибрати ці 4 моменти, які, на думку Бутусова, є проблематичними, ну, не зовсім зрозуміло. Залишається велике бажання, героїзм, мабуть, але оце все він загортає через питання, власне, концепції пана Бойда, відомого полковника, власне, Сполучених Штатів Америки, який має певну теорію управління, і Бутусов намагається її якби деталізувати з позиції сучасних проблем українських. І, власне, я навіть, мені здається, тут він, на відміну від Шабуніна, він вірить в те, що українці інституційно і особистісно спроможні їх вирішити. Він також чітко розставляє пріоритети, дає, по суті, прямі вказівки ряду державних органів, установ, говорить, на кого потрібно робити ставку, згадується по розвідці, зокрема, відповідно, Олексій М'ячеславович Данілов, що також одразу ставить перед нами питання рівня, якби, осмислення ситуації цієї. Він, крім іншого, говорить про те, що пан Кулеба всіх там подруг чернівецьких і інших, відповідно, контрабандистів чи...
Ні, давай я процитую цей момент, він просто прекрасний. Ну, насправді треба віддати належне пану Бутусову за вміння класно вкрутити в статтю елементи гумору тонкого, який зрозумілий, ну, напевно, не всім, але кайфовий. Прошу міністра закордонних справ. Проблема в тому, що в 30 країнах немає послів, в тому числі немає в Китаї. Ну, і тут я з ним погоджуюсь, що це, ну, це в натурі Специфічна ситуація. Прошу міністра закордонних справ Дмитра Кулебу всіх подруг чернівецьких контрабандистів і банкірів, яких йому доручили працевлаштувати, призначити послами у ті курортні країни, де питання озброєння не вирішується. Це екстаз просто, <laughs> ну, насправді.
Ну, да, він дійсно, він більш тонкий, він більш послідовний, він більш системний.
Да.
І знову таки, звичайна логіка «критикуєш, пропонуй», він цей критерій якби витримує.
Дотримується.
Тому що, да, він каже, от є проблеми, от 4 проблеми, про які я сказав вище, і далі перелік заходів, які в тому числі включають в себе відправку подруг на курорти, в курортні країни, відповідно, він їх намагається розгорнути, і в тому числі через персоналі. Розвідка. Треба уповноважити, відповідно, Данілова. Служба безпеки України має координувати взагалі всіх правоохоронців. Тут десь заплакала Мар'яна Безугла, яка 2 роки намагалася, по суті, знищити Службу безпеки України. Тут, думаю, що підставно абсолютно він дає компліменти пану Малюку, який ТВО чомусь до сих пір, і також із цих підстав незрозуміло.
Нам знов прийдеться відео по СБУ робити, до речі.
Ну, зробимо, що.
Це ж нове бачення реформи. Зробимо, да.
Нове бачення реформи.
Кубракова він...
Про те, що, власне, ми говорили. Да, Кубраков має курувати всю історію з приводу логістики, постачань, ну і так далі. Прямо вказує, по суті. Це, знаєш, воно навіть звучить як така вказівка. От, типу, надо, от так от. І
Ну, типу, люди нормальні, прийнятні, суспільством схвалюються, ефективні. Good, давайте, пуште їх.
да, вказує, що існують, на жаль, певні конфлікти всередині військового і військово-політичного керівництва. Ну і звертає увагу на недоліки в діяльності Міністерства оборони, каже, що там 8 заступників, дуже багато там кураторів на рівні ТВО, тобто система, вона, ну, скажімо так, є заскорузлою, проблеми не вирішуються, як ти сказав на початку, вона потребує децентралізації, відповідно, перенесення центрів відповідальності на більш нижчий рівень, і таким чином воно все має працювати гармонійно з точки зору цієї концепції управління, відповідно, американським військом.
Кураторів.
Я, чесно кажучи, от не впевнений, що в американському війську воно децентралізовано.
Настільки децентралізовано, да.
Так, там дійсно, насправді, там під 3 десятки спеціальних служб різноманітних, але в силу того, що існує серйозний інституційний досвід і наступність, вони так чи інакше, хоча і там бувають відповідні конфлікти, але вони ніколи, принаймні на моїй пам'яті, не переростали в публічну площину і, можливо, тому що в них немає такого активіста, як Шабунін, тому що, можливо, ми не знаємо. Вони є певні конфлікти, але, відповідно, нам вони невідомі. Ну і, коротше кажучи, щоб не затягувати час, власне, Бутусов, і також, я думаю, що от єдину людину він не згадав, яку він дійсно вважає також достойним провести от такого плану зміни, це він сам, тому що він багато часу присвятив тому, що претендував в тому числі на роль заступника, відповідно, міністра оборони. І, власне, досить таким вольовий спосіб, досить ґрунтовно, в порівнянні ми знову таки от бачимо дві публікації, можемо їх співставити. Підхід дійсно ґрунтовний і, власне, це претензія на візію, на стратегію, певно, яка, можливо, дійсно, ну, в будь-якому випадку вона не буде зайвою, але думаю, що ти знаєш, програмна стаття також, що кадрів компетентних не вистачає, а тут такий діамант, який здатний на аналітику з посиланням на західні джерела, на передовий американський досвід, здатний проаналізувати і розкласти там, в межах 5 сторінок, відповідно, всю проблематику і всі шляхи, відповідно, подолання цих проблем.
Да, цілком. Ні, да. Для розуміння орієнтації публікації «Зеркало тижня» її оприлюднило ще й англійською мовою. Ну, тобто я не впевнений, що Шабуніна оприлюднили англійською мовою. Може, він просто, ну, в оригіналі писав англійською, а потім вже на українську переводив. Таке теж може бути. В випадку Бутусова було оприлюднення саме...
Ми, до речі, от, давай згадаємо те, як ми називаємося. Канал «Легіст», школа легістів була китайська школа. І мені пригадалося у цьому зв'язку, от я думав про пана Бутусова в цьому сенсі, він багато в чому схожий його доля на долю Конфуція. Тому що Конфуцій, будучи сьогодні, по суті, ну, це така квазірелігія, філософська система, яка використовується китайцями протягом тисячоліть вже, і в чомусь можна стверджувати, що довела свою ефективність, але Конфуцій жодного разу не займав державних посад, хоча дуже хотів. Тобто він написав багато трактатів, багато, відповідно, філософських робіт, але на роботу так його і не взяли. І от користуючись тим, що я цю цитату виписував ще коли не заборонено було цитувати джерела російською мовою, йому приписується наступна цитата. «Разумный правитель не приходит к власти. В этом царстве нет никого, кто выберет меня наставником. Пришло мое время умереть». Конфуций. Тобто, можливо, ми з позиції досвіду от людства всього і 5000 років історії Китайської Народної Республіки, розуміючи, ким став Конфуцій на сьогоднішній день, не повторимо ту помилку і пройдемо цей шлях набагато швидше.
Угу. Умирати тільки нікому не треба. <laughs> Почнемо з цього.
Ну, поки ми маємо берегти живих класиків.
Да, ми йдемо шляхом випередження і покращення. Да? Спасибі, друзі. Насолоджуйтесь українським контентом на каналі Легіст.